Вітаю! В ефірі програма «Акценти тижня». Цього тижня українська тема доволі гучно звучала в американському конгресі, де відбулись слухання стосовно перспектив надання допомоги нашій державі, власне, військової допомоги, так званої летальної зброї, в даному випадку оборонного характеру. Помічник державного секретаря Вікторія Нуланд, яка добре відома українським громадянам, визнала, що на території Донбасу перебувають тисячі російських військових. Проте на сьогоднішній момент ми все ж таки не дочекалися жодного рішення, ні позитивного, ні негативного від адміністрації Барака Обами, і одинадцять конгресменів вчергове закликали американського президента до того, щоб він надав таки зброю оборонного характеру для потреб української армії. Зі свого боку треба зазначити, що російське міністерство закордонних справ дуже гостро реагує на спільні навчання, які проведуть кілька сотень українських і американських вояків у Львівській області. Чомусь на Смоленській площі вважають, що ці навчання будуть являти собою загрозу для, власне, Російської Федерації. Показовим виглядає той факт, що на запрошення канцлера Німеччини Ангели Меркель провести зустріч нормандської четвірки сьогодні, власне, у Берліні, Росія відгукнулася, ну, дещо дивно. Тобто замість зустрічі на вищому рівні, яка б могла дозволити критично проаналізувати стан виконання мінських домовленостей, зустріч відбудеться на рівні представників Міністерства закордонних справ. Звичайно, що кожен діалог він виглядає кращим, ніж, власне, продовження протистояння, а на сьогоднішній момент ми знаємо, що на Донбасі спостерігається хоч і хитке, але перемир'я. Проте небажання Володимира Путіна зустрітися зі своїми візаві по переговорах в Мінську, на мою думку, є надзвичайно переконливим і думаю, що ця тенденція збережеться і надалі. Росія не забуває нагадувати Україні про необхідність сплачувати за поставки газу, а Україна зі свого боку взяла на озброєння дещо іншу тактику, ніж раніше. З одного боку, Україна разом з Європейським Союзом та Росією провела переговори стосовно виконання зимового пакету та переходу на так званий літній пакет. З іншого боку, Україна продовжує спілкуватися зі своїми європейськими партнерами для того, щоб, власне, показати, що вона не настільки залежна від російського газу, наскільки це може бути для нашої держави властивим протягом попередніх років. І Україна е, визначила для себе, що вона буде платити мінімальні суми за, е, власне, російський газ, мінімально можливі для того, щоб ці поставки не припинялись. І ще один цікавий факт, який повертає нас у найближче минуле. В голландській пресі вже журналісти доволі активно визнають той факт, що Боїнг сімсот сімдесят сім малайзійських авіаліній, який в липні дві тисячі чотирнадцятого року був збитий в небі над Донбасом, був збитий російською ракетою, швидше за все, з зенітно-ракетного комплексу, який керується, власне, російським екіпажем. Проте зауважу, що офіційних повідомлень з цього питання на сьогоднішній момент немає. На все добре, до нових акцентів.